Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Вчора з вечора почала готувати йогурт. Ранок. Зразу подивлюся, що тут у мене у банці. Чи заквасився він, чи ні. Тепленький, повинно бути все добре. Ну да, ось подивіться, бачите? Гарний йогурт вийшов. Зразу я його ось так гарно розмішаю і поставлю в холодильник, нехай він охолоне. Поставила вже картоплю вариться на суп. Звичайний буде з вермишелькою і з яєчком. Засмажку вже зробила на суп. А зразу, поки суп вариться, то я вирішила ще й кексів напекти. Ось 3 яйця вбила, склянку цукру до яєць додала. Зразу їх розітру. Ага, так, ну а тепер розтопити мені необхідно в кекси або маргарин, або масло. Взагалі-то я завжди використовую масло. Маргарин залишився ще від паски, як я пекла, то я його буду розтоплювати. Пачка маргарину йде на порцію, у мене тут менше, то додам вершкового я ще сюди і масла. Ось так. От. Все розтоплюю на водяній бані. Отак. І суп варю, і кекси печу. У мене є ось пів баночки сметани. Тепер додам я сюди до пів літри кисляку, чайну ложку соди. Так. А тепер вливаю маргарин з маслом, ванільний цукор. І додаю борошно, щоб тісто було як густа сметана. А ну дивіться, тісто вже як густа сметана. Так.
4 склянки у мене пішло борошна. Склянки у мене на 200 мл. Тепер буду я у формочки розкладати і включати духовку гріться до 180 градусів. Нормально накладаю тістечка у форми. Силіконові формочки я не змащую нічим. З них і так кекси добре повискокують. Ось так. Супчик вже готовий. А мені залишилось допекти мої кекси. Ось так я з вами помаленьку, помаленьку кекси випікаю. Та треба, мабуть, вже суп насипати, бо каже чоловік, я вже сніданку чекаю. Ну що ж, буду я тоді суп насипати і продовжуватиму кекси випікати. Така у нас з вами жіноча доля, дівчатка, що наче треба і їсти сідати, але в той же час продовжувати і біля духовки та плити танцювати. <laughs> Ми з Маською ось прийшли до полунички. Почала вже в мене вона червоніть. Поїли ми вже суп. До супу я ще з морозильної камери дістала тушковану підчеревину. На Пасху я на базарі, перед Паскою на базарі купувала і підчеревину тушкувала. Що з'їли на Пасху, а то її на шматочки розрізала і в морозильну камеру складала. А тоді ж, знаєте як будемо на підчеревину тушковану апетит мать, то тоді вже буду із морозилки її і доставати. А це іще ж, пам'ятаєте, в мене ж в холодильнику стоїть йогурт. То це ж я хочу полуничку взяти і в йогурт додати. Ну, тільки починає в нас полуничка достигати, її і небагато так у нас. А так, треба сорти, мабуть, підбирати. Ось тут її саджати, а тоді ж постійно за полуничкою доглядати. І вже не мисочками такими, а відрами врожай збирати.
Ось так не щулася й коли мій ранок пройшов разом з вами. І ще ось зробила цукрової пудри, вирішила кекси свої притрусити зверху. І йогуртом можна починати смакувати. Ось такий він гарний. Рідшого і густішого ми не любимо. Ось такий, який нам потрібний. І полуничка домашня, з городу свого смачна і запашна. Не з наповнювачем, як пишуть в магазині, як продають, а натуральна. Як ви думаєте, смачний буде такий йогурт чи ні? Дивіться, краса і смакота. І кекси також, хоч і маленькі, але смачненькі і м'якенькі. Взагалі, смачно все, що приготував своїми руками і для своїх рідних. Дякую вам за перегляд. До побачення! До нових зустрічей! Всього вам доброго!